Ну що там з моїми яйцеклітинами?
Часто, звісно, ми зустрічаємо якісь аномалії. Чим в пізнішому віці жінка заморозить яйцеклітини, доволі часто треба брати кількістю, бо якість ми не можемо оцінити. На жаль, можуть розморозитись не всі яйцеклітини. Ембріони – це вже власність і чоловіка, і жінки.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог, і я знаходжусь в чудовому передчутті від класної, цікавої, такої прям насиченої розмови між трьома жінками-експертками з ембріологинею, з пані Маргаритою Лучинською і репродуктологинею пані Аліною Горбенко. І ми сьогодні, я от прямо, знаєте, от в передчутті класної розмови трьох класних жінок. Колеги, я вас вітаю. Дякую за те, що ви прийшли в суботу поговорити про важливі речі. Я знаю, що от всі, хто працює з жіночим здоров'ям, да, вони мають гарно відпочивати. Сьогодні в суботу ви вирішили не тільки відпочити, а поділитися досвідом і знаннями. Поняття якісті яйцеклітини. Оце ж тільки може, знаєте, мене там жінки, я от роблю УЗД. Ну що там з моїми яйцеклітинами? Я їм кажу, ви знаєте, при всьому моєму бажанні їх роздивитися, я їх не бачу. Пощастило в цьому моїм колегам-ембріологам. От, дівчата, перед вами сидить прекрасна жінка, яка роздивляється жіночі яйцеклітини щоденно. Пані Маргарита, як виглядає жіноча яйцеклітина? Розкажіть нам.
Дуже гарно. <laughs> Але ви абсолютно праві, навіть насправді ембріолог не може повністю побачити якість яйцеклітини. Так, візуально ми їх бачимо щодня. Звісно, в нас є отакий образний ідеал, вона має свою оболонку таку блискучу, сама клітина з красивою цитоплазмою, однорідною, полярне тіло, тобто вона зріла. Це клас. Часто, звісно, ми зустрічаємо якісь аномалії в яйцеклітинах. Це може бути і розмір, і певні включення. От насправді дуже багато всього різного зустрічалося.
Що таке якість яйцеклітини? От дуже багато про це говорять зараз. Якість ембріона, якість яйцеклітини, якість життя, якість сексуального контакту. Розумієте, зараз у нас все про якість.
Ну, з ембріоном там простіше, ми хоч приблизно щось бачимо.
Ми дійдемо, давайте про яйцеклітини.
Да. А яйцеклітина візуально, вона може бути красива, але якість ми не знаємо, тому що все питання в генетиці насправді. А генетику ми візуально не побачимо. Ми поки не отримаємо ембріон і не перевіримо навіть його генетично, ми не будемо знати, чи була ця клітина якісна чи ні. Для початку, в принципі, отримання ембріону – це вже ознака того, що яйцеклітина хоча б могла це зробити, тобто вона доволі якісна, але це не гарантує якихось аномалій потім в самому ембріоні.
Угу.
Тобто, насправді, коли ми говоримо про яйцеклітини, нам доволі часто треба брати кількістю, бо якість ми не можемо оцінити.
Пані Маргарита, а от для вас особисто, чи є різниця? Бо я так думаю, що ви вже бачили, да, яйцеклітини після розморожування. Звісно, що краще, коли от взяли свіжу яйцеклітину, тут же її запліднили свіжою спермою. А чи є от різниця між яйцеклітиною, яка жінка заморозила, ви розморозили і далі з нею працюєте, і між тією свіжою, яку от вам пані Аліна вона пропунктувала і тут же вам в сусідну кімнату через віконечко передала?
В принципі, практично ні. Є таких два моменти. Перший, візуально трішечки, коли робиться ось це запліднення, це на якихось таких там мікрорівнях ти відчуваєш цю різницю, трішки не так поводиться цитоплазма. Але це тільки от досвідчено, коли ти вже багато з цим працюєш, ти це відчуваєш. Але є момент, який потрібно завжди проговорювати жінкам, що як не крути, навіть в найдосвідченіших ембріологів з класними обладнаннями, середовищами, зі всім, на жаль, можуть розморозитись не всі яйцеклітини.
Давайте скажемо ось цей приблизний відсоток.
Відсоток.
Да.
Зараз в світі,
Самий гірший, бо не всі ж мають можливість прийти до вас в ІКСІ, да? Хтось там десь там на Закарпатті кудись там піде, чи в Польщі десь піде. От ви скажіть, який що може бути найгірший, і найсередніший, найгірший, і найкращий варіант.
дивіться, загально, взагалі, кожна клініка оцінює якби цей відсоток, вона має відповідати загально прийнятим стандартам. У нас є гайдлайни ESHRE, і якщо в клініці розморожується 90% яйцеклітин, значить там все окей. Тобто ми можемо говорити, що там хороші спеціалісти, хороше обладнання, там дотримані всі процедури. Але тут знов є ще момент вік жінки. Насправді зараз дуже багато говорять про те, що чим в пізнішому віці жінка заморозить яйцеклітини, ми говоримо вік після 35, тим більше у нас ризики, що яйцеклітина не розморозиться.
Супер, це дуже класно. Це дякую, що ви говорите. Що знову інколи буває, приходить жінка 38 років, начебто і оваріальний резерв такий там, да, по 12 антральних фолікулів. В кожному, і вона питає, чи є доцільність заморозити. Тобто, що ми їй маємо тоді казати?
Ну, з мого боку, як би я сказала, все-таки, можливо, Аліна Ігорівна мене виправить, морозьте, тому що якщо у вас, в принципі, взагалі немає зараз планів, у вас немає партнера, ви не хочете отримувати ембріони і морозити, то морозьте хоча б те, що є, просто заморозьте чим більше.
Що вік пройшов? Морозьте. Але ваша порада все ж таки, да, якщо жінка має партнера, то краще морозити ембріони, чим яйцеклітини.
Так, звісно, але <laughs> тут варто не забувати, що ембріони – це вже власність і чоловіка, і жінки. І якщо у вас потім виникне якийсь особистий конфлікт, і, наприклад, ви розлучилися з чоловіком, Він має дати згоду на розморозку цього ембріона і підсадку.
Боже, і тут від нього залежить.
Да, на жаль.
І в умовах війни це, на жаль, зараз дуже болюче і складне питання.
А, пані Аліна, а не можна, наприклад, контракт, коли заключають, написати, що чоловік пише, да, я даю згоду на використання мого ембріологічного, мого генетичного, перепрошую, матеріалу жінці такі, незалежно від того, що станеться, чи розлучення, чи там, ну, загибель, на жаль, чи...
Да, це таке питання, воно зараз повністю не урегульовано, на жаль, але трохи діло пішло у напрямку військових, і зараз, якщо військові йдуть на програму, в такому випадку чоловік оформлює нотаріальну довіреність на дружину, в якої вона має право підпису і має право розпоряджуватись біологічним матеріалом замість чоловіка.
Угу. Ну, це насправді такі гарні новини. В кінці інтерв'ю частинка, де я прошу фахівців побажати глядачкам, да, ну, якісь там сказати, що хочеться. Хтось там каже там поради якісь, хтось чимось там ділиться. Тобто буквально там 2-3 слова, що б хотілося б, ну і попросити, щоб підписалися, полайкали, написали питання, ви будете відповідати потім. Пані Маргарита?
Я знов <laughs> включу цей раціоналізм ембріолога.
Камера ось там, це ваш зірковий.
Ми все, да, зараз розкажу.
Але там камера для жінок.
І трішки якби з наукової точки зору, що насправді хочеться донести до жінок, будь ласка, задумайтесь про свої репродуктивні плани і задумайтесь, будь ласка, до 35 років. Тому що, як би не було, ніхто не хоче чинити ніякого репродуктивного тиску, це недоречно, тому що вагітність – це виключно рішення жінки і її готовність до цього. Але ви маєте розуміти, що час дійсно, на жаль, впливає на вашу репродуктивну функцію. Тому знайте про варіанти, які у вас є: заморозка яйцеклітин, заморозка ембріонів. Не бійтесь звертатись до репродуктивних клінік, тому що це не обов'язково лікування якихось причин непліддя, а це ще й страховка у ваше майбутнє.
У мене є там одна лекція, і я її завершую ось такою фразою, що жінка завжди має вибір. Жінка має ставити себе на перше місце. А задача лікаря просто дати інформацію і варіанти розвитку подій в якихось наших, від певних наших втручань для цієї жінки. Але ж обирає тільки жінка. Не про тиск. Медицина зараз не про тиск. Медицина – це про можливості і про турботу жінки.
Дякую, колеги. Шановні мої, нагадую вам, що YouTube-канал Школи жіночого здоров'я був заснований для того, щоб у вас була правильна інформація, щоб ви мали можливість зробити правильний вибір для себе коханої і знати, що кожне рішення, яке ви прийняли в житті, воно дійсно було зроблене, базуючись на якісні, класні знання. Нагадую, у мене сьогодні в гостях було дві чарівні фахівчині, прекрасні жінки. Була цікава розмова пані Маргарита Лучинська, ембріологиня, і репродуктологиня пані Аліна Горбенка. Дивіться це відео, діліться цим відео, ставте ваші лайки, тому що тільки так YouTube піднімає нагору органічно класні, корисні відео. Можете просто написати дякую фахівчиням за те, що вони присвятили своє життя служіння жінкам і служіння ідеї, що кожна родина має право, да, отримати можливість бути батьківством саме в такий шлях, який вони вважають за потрібним. Гарного дня, бережіть себе!